Добрий день.
Добре.
Колеса Іван Михайлович, будь ласка.
Що сталося, iнспектор Коляс?
Що ви кажете?
Що сталося?
Що мало статися? Нічого? Контроль немає.
Тоді причина зупинки.
А, причина зупинки?
Так.
І тут і бризговики на причепі у вас.
Де вони ділися?
Прошу?
А ви що, екстрасенс, iнспектор?
А що? Що не видно, збоку я стою?
З якого боку вам видно?
З правого боку я стою, ж видно?
З якого правого боку вам видно, iнспектор?
Як я стою з правої сторони, ж видно, що відсутні бризговики.
Ви побачили за триста метрів, що в мене бризовики відсутні?
Я ж вас, я ж вас зупинив перед...
Як я тільки що бачу, що в мене були ті бризовики.
Тільки що було?
Тільки що було.
І де вони стояли?
Ну, iнспектор, ви щось будете, я бачу. Т нуль один сімдесят один.
Так.
Скажіть, будь ласка, своє посвідчення згідно наказу три одиниці. І поясніть мені причину зупинки. Не ловіть мене якийсь дебільний блуд.
Я ж вам пояснив причину зупинки.
Мені, будь ласка, поважну причину зупинки. Пер...
Будь ласка.
Так, О Т Н нуль один сімдесят три сорок один. Хто ви є? Коляса Ярослав Михайлович.
Михайло.
До кого воно дійсно, дійсно ваше посвідчення?
Повинно?
Повинно. Ну добре, не, не рвіть. Я думаю, що воно дійсно.
Вот, будь ласка. До чотирнадцятого року.
До чотирнадцятого року. Поясніть мені, будь ласка, настоящу причину зупинки, а не якісь дурнуваті утіво.
Я ж вам, я ж вам пояснив.
Там мені, iнспектор, ви мені порушите гармонію руху тим бредом, розумієте?
Це проходить, це...
Бризовики обірвані.
Яким би Які?
По-перше, де про бризовики щось десь вказано.
Вказано право.
Перенесіть, покажіть мені, де вказано.
Принести вам?
Перенесіть мені книжку з правил дорожнього руху і ще, будь ласка, згідно сто сімдесят сьомого наказу М В С, на кожному стаціонарному посту ви повинні мати книгу скарг і пропозицій.
Так.
Її теж несіть.
Ходіть зі мною.
Не один закон України мене з машини не зобов'язує виходити. Будь ласка, виконуйте свої законні вимоги.
Я вам пояснив причину зупинки.
Пане iнспектор, будь ласка, виконуйте закон.
Я вам пояснив причину зупинки, пояснив.
Пане iнспектор, щоб я не дзвонив вашому керівництву, не робили шоу, щоб журналісти не прийшли щось.
Дзвоніть.
Будь ласка, причину зупинки.
Дзвоніть, прошу пана, маєте повну. Я ж вам пояснив причину зупинки.
Нема такої причини зупинки. Я не знаю такого. Доведіть мені.
А чого ви?
Ну бо це бред.
Ну то ходіть, я вам правила дорожнього руху покажу.
Це бред якийсь такий самий галімий бред.
Ви, може, маєте право дорожнього руху? Я вам Ні, я не зобов'язаний.
Я маю, але я не обов'язаний свою книжку вам відкривати. Я за неї заплатив. Ви зобов'язані мені. Якщо щось порушив, довести до відома і скласти адмінпротокол.
Правила дорожнього руху? А, ну ходіть, я вам покажу.
Несіть книгу скарг і, і книжку з правил дорожнього руху.
Ходіть, я вам покажу.
Я нікуди не йду. Йдіть сюди, iнспектор, я ж вам не казав, що ви можете йти. Йдіть сюди, куди ви пішли? Iнспектор. Я чекаю рівно дві минути.